Це правильний чудовий захід, тому що нам треба думати вже, попри всі негаразди, попри всі дії, які зараз точаться на лінії бойового зіткнення з ворогом, думати про майбутнє. Ви знаєте, є така дуже розхожа фраза стосовно того, як будувати майбутнє під час війни. Це слова Черчилля, це не придумано, це дійсно так було, і дуже багато людей, які були з ним знайомі, в своїх мемуарах нагадують цю фразу про те, що коли йому принесли бюджет на наступний рік, і було скорочення там 2 чи 3 рази фінансування культури і освіти і науки, він запитав, а навіщо тоді ми воюємо? Так і зараз ми маємо думати про майбутнє. Ви знаєте, я навіть подумав про те, що перш за все ми маємо казати не про освіту заради перемоги, а перш за все про освіту, бізнесову освіту в тому числі, заради, перш за все, чесно кажучи, виживання нашого і далі, як нам розбудовувати країну, яка пройшла, пройде. Ми всі бажаємо і сподіваємось на це через цю жахливу війну. І ці поштовхи, які дає громадянське суспільство, дуже важливі. З 2016 року Одеська міська рада працює над цим. Ми певні конкурси і гранти відпрацьовуємо. Зараз у нас пройшли певні зміни в керівництві комісії, яка опікується цими проблемами, постійної комісії міської ради. Тут присутній мій колега і товариш Олександр Славський, я думаю, він скаже ще про це. Людина професійна, дуже емоційна і дуже ентузіаст великий. І ми сподіваємося, що сумісно ми зробимо так, щоб більше працювати за малим і середнім бізнесом Одеси і через бізнесовий клуб, і через інші громадянські організації малого і середнього бізнесу. 48 років мого життя пов'язано з академічною сферою. Я пройшов путь від асистента кафедри до ректора одного з найбільш потужних університетів півдня України і країни в цілому, Одеського національного університету імені Мечникова, який, до речі, буде відзначати 160-ту річницю 13 травня тут в Одесі, в цьому нашому прекрасному місті. Те, що витворює зараз нинішній склад Міністерства освіти і науки і так зване НАЗЯВО, це Національне агентство з якості вищої освіти, це просто жахливо. Ми сподіваємося, що все ж таки сумісними зусиллями і спілки ректорів, і ректорами на місцях зможемо зламати цю тенденцію, бо йде ціленаправлене знищення інтелектуальної еліти України.
Ось ця так звана болонська система, я її називаю оболонська система, чесно кажучи, вона висасує у нас найбільш продуктивну, найбільш підготовлену молоду еліту за рахунок грантів, які даються для виїзду за кордон, а потім держава наша нічого не робить для того, щоб повернути сюди наших кращих випускників. Єдине, що останнім часом, ну, мені здається, позитивний крок, зроблений міністерством, це заохочування тих, хто ну, налаштований на практичну роботу, до викладання і до співпраці зі студентами безпосередньо. Тобто ліквідована така, ну, зараз буде, має бути з наступного навчального року, ми можемо бути дотичними для підготовки студентів, набирати тих, хто має практично орієнтовану роботу. Тобто не обов'язково ти маєш бути там доцентом чи професором, ти маєш бути дотичним до практичної роботи, до бізнесу, в тому числі до інженерних кадрів і так далі, і так далі. Нам треба ламати з сумісними зусиллями орієнтацію на тільки чи виключно на гуманітарну соціальну сферу. Вона теж важлива, безумовно. Але, ну, ви розумієте, наприклад, я тільки <laughs> одну цифру наведу вам. В 24-му році на психологію по Одеській області 3,5 тисячі заявок було. На менеджмент майже 3 тисячі. На будівельні спеціальності 800. На інженерні спеціальності там інші, десь 300, 400, 500 максимум. Ми не відбудуємо країну, якщо у нас не буде інженерних кадрів. А те, що зараз, на чому наполягає Міністерство освіти, виключити з 10, 11, 12 класу підготовку, окрему підготовку самостійно по математиці, майже по фізиці, по хімії. Кого ми будемо готувати? Велика кількість проблем. Я ще раз кажу, що нам треба сідати громадянському суспільству, ну, тут на міській раді, в Одесі, в Харкові, в Дніпрі, в Києві, в Тернополі, повсюди сідати і будоражити наше суспільство, виставляти свої намагання, виставляти свої завдання і робити разом. Я щиро бажаю сьогодні вам успішної роботи і завіряю вас в тому, що Одеська міська рада, депутатський корпус налаштований на сумісну працю, на реалізацію тих ініціатив, які будуть в тому числі від малого і середнього бізнесу. Дуже вдячний вам.